Вітаю, друзі! Все буває в перший раз. Ну і в Україні вперше прибрали стендапера зі сцени під час виступу, щоб не отримати стусуна від влади на всяк випадок. Ні-ні-ні. Цей стендапер нічого не казав про владу. Більше того, він ніяк не іронізував, він не підколював, він просто перераховував передвиборчі обіцянки Зеленського. Але давайте про все по черзі. Коли Сергій Чирков зачитував передвиборчі обіцянки Володимира Зеленського на сцені Атлас Вікенда, то в нього відібрали мікрофон і охорона силою вивела його зі сцени. Він потім написав, що з ним все окей, але це зрозуміло. Дякую, що хоч не вбили. Бо для того, щоб проявити свою лояльність, може хтось піде і не таке. Ну, щоб показати, це не ми, це він, ми взагалі з ним не згодні. Але давайте ще раз поговоримо про те, що відбулося. Під час виступу на фестивалі Atlas Weekend Чирков зачитав зі сцену промову Зеленського з президентських дебатів на стадіоні 2019 року. Пам'ятаєте? Стадіон так стадіон. Ну і там було про кінець епохи бідності, про кінець кумовства, швидке завершення війни. Комік нагадав всі ці обіцянки публіці, просто зачитуючи, не коментуючи, не іронізуючи, не надаючи їм якоїсь оцінки взагалі. Просто називав те, що було. І от під час цього перформансу до нього підійшов охоронець, вирвав в нього мікрофона і силою вивів зі сцени. Я не знаю, як навіть це назвати, як не переляканою боротьбою зі свободою слова, хоча це навіть не свобода слова, це цитування Зеленського. Ми повинні захищати Зеленського, бо його заборонили навіть цитувати. Знаєте, я дуже добре пам'ятаю, як Зеленський в сесійній залі на своїй першій промові говорив: я не хочу, щоб мої портрети висіли. Мабуть, він хотів, щоб висіли його ікони, бо інакше я не можу пояснити, що відбувається. Він хоче, щоб до нього ставлення було як для кого? До імператора, до Бога, до найвеличнішого політичного діяча сучасності по версії Андрія Єрмака. Але ми всі розуміємо, хто він є. Так от, Чирков нічого не казав про Зеленського, про те, що він обіцяє і не виконує, про те, що порушує Конституцію, про те, що багато разів вже обіцяв боротися з корупцією, з кумовством, але корупція цвіте так, як навіть при Януковичі не цвіла, а ще й що додати, що це під час війни, коли корупція – це фактично мародерство, і коли корупція вбиває справді, справді вбиває, бо кожна гривня, яку корупціонер кладе собі в кишеню, Ця кожна гривня повинна була витрачена на нашого військового. І це його захист, це БПЛА, це ночні приціли, це автівки, це реби. А коли цього всього немає, то у корупціонера з'являється нова елітна нерухомість, а оборонець України один на один залишається з ворогом. І якщо йому звичайні громадяни, волонтери не допоможуть, то вирогідність його загибелі вкрай велика. Ще раз, корупціонер дорівнюється мародеру і вбивці під час війни. І про це не треба забувати. Але Зеленський про це забуває і нічого не каже. Хоча, знаєте, оця історія, вона показує про інше. Те, що забуває Зеленський, нас не дуже важливо. Нам важливо те, що зі свободою слова почали боротися. Якщо хтось забув, то історія з Укрінформом, який очолював Мацука, де були, хочу нагадати, темники, де забороняли брати інтерв'ю у громадян України, які не погоджувалися з тим, що відбувається, які не отримували допомогу від держави, які хотіли вказати на проблеми, їх заборонили опитувати. А ще заборонили брати коментарі у учасників бойових дій, які теж не отримували те, що мають право від держави. Ще раз, державу захищати мають право. Позбутися кінцівки, захищаючи країну, мають право. Навіть позбутися життя мають право. А прокоментувати державному ЗМІ права не мають. Бо так вирішили в Офісі президента. А далі найцікавіше. Народні депутати від опозиції звернулися до правоохоронних органів, правоохоронні органи вирішили, що ніякого злочину немає. Хоча перешкоджання журналістській діяльності пряме. І всі це розуміють. І це порушення. І коли влада зміниться, буде карна справа. Якщо не втечуть ті, хто проводили цю історію, хто давали темники, хто запроваджували темники, то будуть сидіти. Справді будуть сидіти. Але що з Мацукою? Нічого. Бо влада показує, якщо ти порушуєш закон, якщо ти лояльний владі, тобі нічого не буде. І це дуже небезпечний сигнал. До речі, організатори Атлас Вікенда пізніше заявили, що сталося прикре непорозуміння між Чирковим та одним з співробітників команди, який перевищив службові повноваження та поводився неприпустимо через хибну інтерпретацію того, що відбувалося на сцені. Гарна спроба. Але ні. Ще раз. Я навіть не буду казати про ефект Барбари Стрейзанд. Це дебіли просто. Кажу, якщо не знають про цей ефект. Бо якщо ви хочете, щоб на щось звернули увагу, приверніть максимально до неї увагу іншу. Наприклад, коли людина читала це на Атлас Вікенді, про цю історію знали тільки ті, хто були на Атлас Вікенді. А от коли його вивели, коли почали боротися з свободою слова, і коли на всяк випадок, а вдруг це не так зрозуміють в офісі президента, а вдруг нас потім якось покарають, вони на всяк випадок його вивели. І про це терзають всі. Ефект Барбари Стрейзанд. Оця історія, як би чогось не вийшло, це звичайна совковість, це звичайна російська практика. Саме в Росії на всяк випадок і вибачаються заздалегідь, і якщо щось не так, кажуть, були неправі на всяк випадок. Ну, тому що так легше. Бо тоді влада не буде заважати працювати, бо тоді влада не буде якось карати. По факту, Чиркова вивели зі сцени через те, що і всі так знають, через страх, що це може бути сприйнято в Офісі президента якось не так. Наприклад, як критика. А критику на Банковій сприймають вкрай негативно і як пряму образу. Зеленський, який побудував свою кар'єру на тому, що висміював політиків, на тому, що робив пародію на президентів, на всіх інших, ображається, коли його стібуть. Це найсмішніше, що я чув і бачив. Він боїться, коли сміються з нього. Саме через це «Квартал 95» нічого не робить такого, що могло би піддати іронії або стьобу особу Зеленського та Єрмака. Виключно в позитивному стилі. Тільки так. Інакше може прилетіти навіть до них. А вони все це розуміють, бо дуже довго працювали з Володимиром Зеленським і розуміють його звички. Знаєте, те, що на Банковій ненавидять критику, а критика, хочу нагадати, це вказівка на помилку, це вказівка на факап, на ганьбу, на те, що треба виправити. І у всьому світі опозиція вказує на, критикуючи, вказує на ці помилки, влада виправляє і каже, бачите, ми самі справилися. Але виправляє. В Україні влада намагається карати тих, хто критикує. Історія з Чирковим – це ганьба. Це один з моментів, який показує, зі свободою слова не борються, її вбивають. На всяк випадок. Ну, щоб влада не образилась. А потім ці люди будуть виходити, вибачатись, сказати, не ми одні такі, всі були такі, намагаючись узагальнити і порівняти себе до всієї маси. Але вони самі були елементами того, що вбивало свободу слова і вбиває зараз.
Знаєте, сьогодні дійсно критикувати Зеленського, Єрмака вкрай небезпечно. І після того до тебе ж можуть прийти правоохоронці. Якщо ти займаєшся бізнесом, можуть прийти податківці або фіскали, а можуть і повістку вручити, і тоді ти будеш вже не чилити на Атлас Вікенді, а фактично навіть не організовувати його, а будеш десь там в посадці. Я чому так кажу? Тому що дуже добре пам'ятаю, якщо ви забули, як вручали повістку, наприклад, журналісту, яку знайшов у голови департаменту кібербезпеки СБУ елітну нерухомість. Що з ним сталося? Так, йому вручили повістку. Пригадайте журналіста Укрінформа, який оприлюднив темники. Що з ним сталося? Йому вручили повістку. Повістка стала покаранням. І влада це зробила. А розумієте, вони хочуть, щоб люди були мотивовані, а з повісток зробили покарання. Ну, яка ж мотивація може бути через покарання? Це тільки страх, нічого більше. І саме тому перелякані організатори Атлас Вікенда зробили те, що зробили. Чи, скажімо так, чи одинокий це випадок? Ні, не одинокий. Ну що ви? Ну, наприклад, всі ж знають, що на єдиний телемарафон заборонено запрошувати тих, хто може критикувати владу, або тих, хто може розповісти про корупцію в владі, або тих, хто вкаже на прямі помилки, які призводять до проблем. Таких не запрошують. І це теж порушення свободи слова. І це теж треба пам'ятати. Знаєте, те, що ми бачимо, і те, що відбулося на Атлас Вікенді, показує головне. Ми впевнено рухаємось до автократії та заборони критики або жартів про владу. І саме так було в СРСР. Саме так було і є в Білорусі і Рашці. І схоже, що хтось таке ж саме хоче зробити і в Україні. Мені цікаво, наступним кроком буде арешти гумористів, критиків, журналістів, намагання інкримінувати їм якісь злочини, які вони не коїли. Ну, як це роблять, наприклад, в Білорусі. Там закривають опозицію за що завгодно, розуміючи, що це брехня, але білоруську владу білоруській владі це не важливо. Вона закриває людей для того, щоб ти мовчали. І мовчали інші. В Росії взагалі вбивають опозиціонерів. Пригадайте Бориса Нємцова або Політковську. Який шлях обере українська влада? Російський чи білоруський? Чи радянський, де все разом використовувалося?
Не знаю. Це ганебна історія. Дуже ганебна, але вкрай ілюстративна. І вона показує головне. Зеленський і Єрмак воюють з критикою, воюють з правдою. І свобода слова для них ворог, особистий ворог. І люди вже починають боятися казати правду, щоб чогось з ними не вийшло. От в мене запитання. Ми яку країну будуємо? Що буде далі? Самі відповідайте на це. І головне, не бійтесь сказати правду. Ніколи. Бо якщо всім закроють рота, Україна таки перетвориться на автократичну тоталітарну країну, яку з нею хочуть зробити слуги разом з Зеленським і Єрмаком. Бо тоді це буде влада какістократів, як зараз це і відбувається. Але ми все одно переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.